Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні п'ять вправ, які ви точно не робите по якимось причинам. п'ять вправ, які, от якщо ви будете їх просто робити, тільки їх, ви зможете наростити якусь кількість м'язових волокон. Навіть після сорока років, після п'ятдесяти, за умови, якщо буде адекватне харчування, ми це знаємо, плюс адекватне відновлення. Ми всі знаємо, що кожне наступне тренування ти повинен виконувати тільки тоді, коли твої м'язи відновились і готові працювати з новою вагою. Ну, така суть прогресії по навантаженням. Е, дивіться, відразу хочу зробити такі обумовлення таке, що вправи будуть надані для тих людей, у яких все нормально, в яких немає протипоказань. Не болять лікті, там не болять плечі, все таке там, немає якихось захворювань. Звісно, якщо в людей є якісь проблеми, то це все індивідуально і потрібно коригувати. Так, давайте переходимо до першої вправи. Як я вже дуже багато про це говорив, наші ноги, наше друге серце, їх потрібно тренувати. Якщо в тебе, якщо ти не тренуєш ноги, кровообіг неповний, і це не є добре для твого, для функціонування твого організму. Тому ноги обов'язково потрібно тренувати. Плюс вони дають відчутну м'язову масу, тому що самі м'язи більші набагато, ніж там верхня частина, і ви можете за рахунок ніг розігнати м'язову вагу. Присідання зі штангою. Ми всі ці знає, всі знаємо цю вправу, але сьогодні ми будемо присідати не зі штангою, а я вам порекомендую присідати з гирями. Тобто, що це нам дає, які переваги, які недоліки. Ну, недоліків, по суті, і немає. Якщо ви хочете максимально розігнати ноги, а саме от передню частину, мається на увазі ваші квадрицепси, повноцінно їх пропрацювати, для цього потрібно зміщувати акцент навантаження от звідси, там, де, якщо на, на спині штанга лежить, на передню частину. Є фронтальні присідання, знаємо, можна отак штангу брати, можна там так. Але так не кожному зручно, і прекрасний варіант, один з найкращих, працювати з гирями. Тобто беремо дві гирі, починаємо з шістнадцяти кілограмів, заводите от в таку позицію, тримаєте їх і починаєте присідати. От, ну, спробуйте зробити з двома шістнадцятками там п'ять по п'ятнадцять. Зробіть, і ви відчуєте всі переваги цієї, цієї роботи. Цього, цього буде достатньо. От таких присідань буде достатньо, щоб ваші ноги відгукувалися на навантаження. Звісно, за умови, якщо ви будете прогресувати по вазі. Тобто ми присідаємо шістнадцятьма кілограмами, там, через дві неділі намагаємося додати дві двадцять четвірки, там, гірі, дуже їх багато. Ви, е, плюси які, ви можете так тренуватися вдома, вам не потрібно ніяких стійок, так, ви можете в дворі це робити, гірі можна замовити на любих сайтах. Любої ваги можна додати потім тридцять два кілограми, там, є по сорок кілограмів, є по п'ятдесят, любий друже, повір мені. Якщо ти з двома полтинниками зробиш п'ять по п'ятнадцять по двадцять, дойдеш до такої ваги, будеш так виконувати, то твої ноги обов'язково будуть гіпертрофовані, вони збільшаться в об'ємі, вони стануть сильнішими. От. Ця вправа і плюс розвантажує спину. Хребет, твій хребет, особливо людям після уже, ну, люди, які в віці, після сорока, після п'ятдесяти, після шістдесяти. От ви бачили мої записи, у мене люди різного віку тренуються і мають результат навіть в шістдесят років і шістдесят плюс. От, розумієте, тому м'язи вони такі, вони ростуть в будь-якому віці, головне правильно <laughs> поставити їх в такі умови, щоб вони були змушені рости, розумієте. Але коли ти вже в віці, ну от краще там працювати так. Це один із варіантів. Я ні в якому разі не наполягаю робити тільки так. Окей, перша вправа ми розібрали, ну вона для функціоналу взагалі великий плюс, вона просто необхідна вам. Друга вправа, йдемо. Ми сьогодні всіма оціма п'ятьма вправами зачепимо все тіло. Пропрацюємо все тіло, і цього буде більш ніж достатньо для загальної е, збільшення, загального збільшення м'язової маси. От. Друга вправа, ту, яку не люблять, не часто виконують в залах по різним причинам. Звичайні підтягування на перекладині, на турніку. Їх можна виконувати в різному стилі, дуже багато варіантів. Але що це нам дає? Особливо вже людям після сорока, так, після п'ятдесяти там, і старшим. Витягує, витягує ваш хребет, плечі, пасивний вис на турніку, от, пасивний вис, витягує ваші плечі, розтягує плечові суглоби, це сприяє відновленню плечових суглобів. Якщо у вас які проблеми, якісь є проблеми, спробуйте акуратненько просто висіти на турніку. І, і ви будете таким чином відновлюватися, якщо ви вже за, протягом свого життя якісь проблеми набули.
Робите підтягування, весь, вся верхня частина, по суті, працює. Всі тягові групи. В статичному положенні навіть там жимові групи. І грудні в статиці вони, скажімо так, приймають таку позицію, вони напружуються. Але основну роботу всі тягові групи виконують. Всі м'язи спини працюють, біцепси, передпліччя. Ну, про м'язи спини я вже казав, це є м'язи спини, там трапеція, оця верхня частина спини. Все це чудово працює. Не потрібно робити отакі ото, знаєте, окремі якісь рухи, ізольовані їх по сто штук, непотрібних, безтолкових. Навчіться підтягуватись, і буде все прекрасно. Якщо ви не можете осилити ні одного повтора, розпочинайте з резини. На резині потроху виконуйте цей рух. Розганяйте. Мужик, якщо там ти тягнеш, можеш потягнути і сто п'ятдесят, і двісті кілограмів станову тягу, а на турніку не можеш осилити ні разу свою тушу підтягти, то, блядь, навряд що ти можеш звати, називатися функціональним якимось. Ти не функціональний. Функціональна людина повинна, ну, чоловік повинен себе підтягувати на перекладині, на турніку. Працюйте над цим, резинові петлі в допомогу, там, і все буде прекрасно. Йдемо далі. Ноги розібрали, нижню частину. На ноги ще буде одна вправа, прекрасна. Трохи згодом про неї розповім. Дивіться, ноги, тягову групу розібрали, жимова група. Ну, ви знаєте, всі пойдіть в зал, подивіться, всі тільки приходять в зал, тільки не вспів зайти в зал, побіг бах на лавку упав, уже жме щось. <laughs> Жать вісімдесят відсотків не вміють. Не вміють в нормальній техніці жать. Потім летять плечі, ще якісь проблеми, лікті страждають там. Люди просто як, знаєте, як пляжники. Ліг на лавку. Лавка не для того, щоб лежати. Нема такого терміну лежать на лавці, лягти на лавці. На лавці ти потріб, тобі потрібно, любий друже, розміститися. Розмістити свою тушу. Зробити упор, створити жорстку конструкцію для жиму. Але вправа не про жим. Ми зараз будемо говорити не про жим, а про вправу, яку дійсно ніхто не робить. Тому що жмуть усі, а от на брусах якогось хріна чомусь люди соромляться. Ну, тут соромляться робити. Я не можу. Я не можу, я не хочу. Ой, плечі полетять. Не полетять твої плечі, любий друже, якщо в тебе до цього не було ніяких проблем, і ти поступово будеш розганятися. Те саме можна з резиночками попрацювати. Поступово розтягувати свої плечові суглоби, тобто опускатися, опускатися от Лікоть там рекомендують дев'яносто градусів, а ви намагайтеся опускатися нижче. Намагайтеся отак. Поступово, поступово це робити, і це буде у плюс. Плечові суглоби будуть розтягуватись, також є вже на, на Заході дуже давно нам довели вже фахівці, що оцей рух, він відновлює наші плечові суглоби, якщо ви поступово і розумно так будете робити. Те, що там оці всі папуги пишуть там в коментарях, там ото трандять, ну це люди, які взагалі нічим ніколи не займалися, або займались там, окрім жиму, да, що там ще, якихось розводок, нічого в житті більш не робили. Ну що роблять? Жим там, якусь метелика оцього зробили, там, що ще. Пішли в блоці, потягали, все, це він вважає, а, біцепс, біцепс покачали, і плечі, плечі обов'язково, оця, оця хуйня, блін, все, він вважає, що це він потренувався. І потім ходять отакі, роками ходять такі жирні, ніякі взагалі там. От. Тому е, вводьте в свої тренування бруси обов'язково. Можна періодами змінювати. От, попрацювали над жимом якийсь період, е, хай буде це два місяці, там, вісім неділь, так, десять неділь. Попрацюйте на брусах або комбінуйте через раз. Ну це все, це все ваша фантазія, як ви можете організувати собі свої тренування. З часом ви укріпитесь. Плечовий пояс тільки подякує вам, ви укріпитеся, якщо ви будете робити все поступово. Звісно, якщо ти прийшов, не можеш ні разу віджатися на брусах, додав до себе якусь гірю, там двадцять чотири кілограми, опустився, бо послухав, що я сказав, опустився якомога нижче, в тебе щось хруснуло і все, пішов додому. На цьому твої тренування закінчились. Так не потрібно, поступово робіть. З резиночками, навіть якщо ти можеш десять разів осилити, роби у п'ятьох підходах по десять. Навчись виконувати. Пропрацюйся, хай відчуття з'явиться, сили. Знаєте, м'язи вони ще досить швидко там ростуть, укріплюються, все таке, а зв'язки сухожилля не так швидко. Дайте час. Дайте час їм укріпитися, попрацюйте з меншою вагою, потім ви зможете додавати потрошку. Всі там дивляться, що я на брусах роблю там вісімдесят п'ять плюс з додатковою вагою. О, там ти ж плечі ушатаєш, ти там то. Ну так, блін, люди добрі, я до цього йшов поступово. Я не, не народився з додатковою вагою вісімдесят п'ять на брусах, розумієте? Поступово я до цього йшов і укріплював. Якщо підходити з розуму, з розумом до любої справи, то все буде бест, все буде прекрасно.
Далі вправа, яка, я знаю, зараз шуму трохи наведе, зараз будуть дупи підгорати, але це прекрасно. Я люблю, коли підгорає в дурних людей. Я сподіваюся, що все-таки, да я не те, що сподіваюся, я бачу по коментарям, по лайкам, що більшість моєї аудиторії адекватні, розумні люди. Тому четверта вправа, яку ти не робиш уже після сорока і п'ятдесяти, це саме станова тяга сумо. От мене от дивляться, коли мої учні тягнуть в стилі сумо там, і чомусь у всіх виникає якесь їбануте питання. Чому сумо, а не класика? Тому що сумо, блядь. Тому що я так захотів. Як тобі ще пояснити? Сумо. Тому що якщо молодий пацан тя... виконує тягу, то у класиці в нього спина буде перенавантажуватися. Я готую, ми готуємо змагальний рух. Мої хлопці виступають на змаганнях, так? Е, на змаганнях, якщо ти хочеш виступати, це зрозуміло, потрібно осилити велику вагу. Ну, суть виступу полягає в тому, що чим більше ти піднімеш, потягнеш, тим сильніший, так оцінюється переможець. Якщо ти будеш тягнути дуже багато у, в класиці, да ще в такому віці, або уже у віці літньому, то твоя спина буде перенавантажуватись. Слово спина некоректне, тому що вона, ну, спина — це частина тіла велика, на якій знаходяться м'язи, оце теж спина, задня дельта теж, по суті, на, там біля спини, ну, хай трапеція, так, це теж спина. Але саме маються на увазі м'язи-розгиначі, вони не будуть справлятися з тим навантаженням, яке йому запропонували, і буде страждати хребет. Хребет буде виконувати роль підйомника такого, тобто вага буде лягати на нього, і я вважаю, що це не потрібно, краще виконувати тягу в сумо з широкою постановкою ніг, де спина, де, скажімо так, зменшується навантаження на спину. У людей, в яких є навіть грижі протрузії зараз на заході, до нас це колись дойде, колись, ну колись це дойде, не знаю коли. Туго так нашим людям доходить, тому що наші, блядь, от як при совку було, от, от вбили там в голову якусь хуйню, от татуїровки. От, як там на мене казав, масті. Це якщо в тебе тату, то ти десь сидів, або там, ну, от у людей менталітет додіков, розумієте? Тільки зараз починає нашим людям доходити, що тату це там просто ти прикрашаєш своє тіло, там якісь символи просто можеш нанести на своє тіло. Або просто зробити якийсь узор. Ну, зараз лекція не про це.
<laughs> Те саме людям не доходить, що станова може укріплювати твій хребет, якщо є проблеми. Виконувати її потрібно тільки в момент ремісії. Що таке ремісія? Це полегшення захворювання. От є захворювання, воно все життя в тебе й буде, припустімо. Але ти можеш досягти такого результату, що твоє захворювання буде в ремісії протягом всього життя. Воно є, ти його контролюєш, тримаєш. І от станова найбільше цьому сприяє, саме сумо. Тому що спина, вона працює. Коли вона працює, м'язовий корсет укріплюється, і це тримає. Навіть якщо там якісь незначні грижі, там якісь протрузії, щось кудись пішло, то оцей корсет буде вкупі все тривати, тримати, не давати розвалюватися. Офісний планктон більше ризикує отримати травму спини, коли там, що він там, коли якусь аркуш паперу буде брати. От більше шансів у чувака травмуватись, ніж людині, яка буде виконувати станову, от, припустімо, з п'ятдесят, там, вісімдесят кілограмів. Розумієте, станова – це свого роду, я так називаю і хлопцям своїм кажу, це ходьба по мінному полю, розумієте? Але якщо ти мінер, якщо ти розставляв міни, якщо ти розумієшся на цьому, то ти їх можеш обійти і отримувати тільки корисне з цієї вправи. Але якщо ти не знаєш, де стоять міни, ти можеш підірватися. Переводимо в інше русло. Якщо ти знаєш, в яких кутах працювати, якщо ти тримаєш ці кути і працюєш в них, то будуть працювати м'язи і вони будуть укріплюватися. Негативного навантаження на твій хребет не буде. І цьому сприяє саме сумо, тому що контролювати в класиці це, блядь, не те. І то, що пиздять оці додіки. От якщо ти сидиш зараз і пишеш мені якусь херню, от ти реальний додік, тому що е, станова класична ніяк не більше працює на силу, ніж сумо. Сумо теж важка робота при цій становій виконується, і дуже важко це виконувати, розумієш? І так само навантажується спина, так само і найширші м'язи навантажуються. Я кажу зараз про м'язи, не про хребет. З хребта ми знімаємо навантаження, але м'язи працюють. Все рівно якесь дорозгинання, ну, без спини там нічого не вийде, так? Просто ти знімаєш навантаження на хребет. Ну, дуже багато я вже про це сказав. Зараз знову хейтери напишуть води багато, ну, то таке. Без них в нашому житті нікуди. Тому от я прямо Прямо рекомендую виконувати станову сумо. Почніть, блядь, з тридцяти кілограмів, почніть з пустого грифа, почніть з якоїсь палички, напрацюйте техніку, нікуди не поспішайте. У мене учні там тренуються, та майже кожного третього проблеми зі спиною, і поступово ми вводимо станову, вони самі у мене просять. <laughs> Вони самі у мене просять, поступово вводимо станову і прекрасно себе почувають. От. Прохання моїх учнів, якщо дивитесь, напишіть, як вам відчуття станової сумо. Там менше навантаження на нижню частину спини, нормально працюють м'язи, нормально працюють м'язи ніг, навіть квадри працюють, там ще в залежності, як її виконувати. Якщо з низьким підсідом більше квадри, якщо вищ, вищий підсід, то задня частина, там приводящі м'язи, все це працює. Прекрасна вправа, яка розганяє, яка опрацьовує, скажімо так, весь корпус, весь твій тулуб. Вона посприяє набору м'язової маси, навіть якщо ти робиш її з невеликою вагою. От, четверта вправа, на ній ми зупинилися. Йдемо далі. Давайте ще одну жимову річ добавимо, яку ти не виконуєш. І обумовимо тим, що ну, люди при жимі травмували все-таки свої плечі якимось чином, плечові суглоби. В силу цього, знаєте, обертальна манжета, от ця наша ротатор, ротаторна манжета, люди над нею чомусь не працюють. Це надосний, чотири м'язи там надосний м'яз, підосний, підлопаточний, от, і мала кругла, малий круглий м'яз. Чотири м'язи, вони створюють ротаторну манжету. Якщо ці м'язи ослаблені, то можуть бути проблеми на любих жимах. Ці м'язи створені для того, щоб фіксувати плечову кістку, взагалі плечу, фіксувати плечовий суглоб. Якщо ти на нього створюєш навантаження, а м'язи оці заслабкі, от, то ну, більш за все будуть якісь проблеми, можливо, не відразу, там прямо в цю ж хвилину, а, але вони будуть. Тобто, розумієш, любий друже, цю частину тіла нам потрібно укріплювати, це як додаток, там, мабуть, окреме відео напишіть, якщо хочете, то можна зняти окреме відео і обговорити вправи, які потрібні на обертальну манжету плеча. Тому що навіть вправи люди не вміють виконувати. От. Так от, якщо в тебе вже є якісь проблеми з плечовими суглобами, ти можеш виконувати, а жимом ти, скажімо так, штанги наївся, плечі болять на тому жимі. Я тобі рекомендую, любий друже, жим з гантелями виконувати. Не поспішайте засирати. Жим з гантелями не в тому стилі, в якому виконують усі. Усі, знаєте, всі побіжали, я побіг, як то кажуть.
Тому от жим, ну, по-перше, перевага жиму з гантелями, м'язи-стабілізатори. Більше м'язів включається тих, які сплять при звичайному жимі. Звичайний жим я все-таки вважаю кращий, тому що більшу вагу ти можеш осилити, в силу того, що зафіксоване положення рук, ти можеш більшу вагу осилити, ну ти сам розумієш. Якщо твій жим сто п'ятдесят, то дві по сімдесят п'ять тобі буде досить важко пожати, навряд чи ти їх пожмеш, дві гантелі. Але дві по п'ятдесят ти можеш працювати. Можеш працювати, і стабілізатори будуть працювати, можеш працювати під кутом тридцять градусів. Чому тридцять, а не сорок п'ять? Тому що якщо таке положення, передня частина забирає наші передні дельти, забирають більшу частину роботи. Якщо отак ми жмемо, наші грудні забирають е, ці середні більшу частину роботи. А от якщо ти жмеш щось між, між навіть от мінус сорок п'ять і дев'яносто, десь тридцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять градусів, то якраз основна частина роботи буде припадати на ключичний відділ грудних. От. Тому можеш лавку виставити під таким кутом невеличким, ледь помітним таким, і виконувати жим. Якщо в тебе є проблеми з плечами, то я рекомендую виконувати жим не, не в такому положенні, а от. Береш дві гантелі і опускаєш. Плечова кістка максимально близько до корпусу йде. От максимально близько. Так, ти знімаєш навантаження з плечових суглобів, але грудні максимально навантажуються. Ну і трицепс теж навантажується. Ти можеш таким чином пропрацювати. Ця вправа, ну, по суті, вона може замінити жим, там, поки твої плечі заживуть. Тому вправа от, чудово працює, знімаючи навантаження не потрібне. Взагалі, якщо є проблеми з плечами, то отак боляче, так взагалі ідіотська схема, там нікому не рекомендую <laughs> так виконувати. Чим ближче ти до корпусу підводиш, менше дискомфорт в плечових суглобах. Ми це все знаємо. Можете виконувати цю вправу, і це буде працювати. Взагалі взяти оцю схемку, оці вправи, що я сьогодні озвучив, їх п'ять. Присід з гирями для ніг, турнік, бруси, станова, сумо. Станову тільки не, часто не робіть, раз на тиждень, не частіше. <laughs> А то будете кожного дня валить тоді. Ой, перетрен, блядь. От. І п'ята вправа – жим з гантелями. Жим з гантелями все-таки мається на увазі з нормальними гантелями. Якщо ви будете жати по три кілограми, то Ну, зрозуміло, ніякого зростання не буде. От, друзі, п'ять вправ, які допоможуть вам наростити м'язову масу. Якщо це тим більше для тих, кому там вже якось, якось скучно стало працювати там звичайними вправами, можете змінити вектор навантаження і трохи розгрузити свою нервову систему, попрацювати ще так. От якось так, друзі. На сьогодні все. Я думаю, відео було корисно для вас. Всім спорту, здоров'я, добра, миру нам і до нових зустрічей.